Вітаю вас, дорогі браті і сестри! У цю неділю, 13 серпня, Свята Церква нам пропонує Євангеліє, в якому святий апостол Євангеліст Матфей розповідає про ті події, які відбулися після преображення Господа Ісуса Христа на горі Фаворі. Господь, спускаючись із гори разом з трьома апостолами Петром, Іаковом та Іоанном, побачили, що біля підніжжя гори зібралося дуже багато людей. І ось один чоловік підходить до Спасителя і на колінах його благає: «Господи», просить про зцілення свого сина, який на новий місяць особливо біснується, його кидає нечистий дух то у вогонь, то у воду, і він звертався вже до апостолів, які не змогли зцілити його сина. На що Христос каже, що «О роде невірний і розбещений, доки буде з вами, доки терпітиму вас». І сказав, що привели його сина до нього. Цими словами Господь вказує на причину того, що апостоли не могли зцілити цього отрока. Причина була також і невір'я самого батька. І також Господь вказує на те, що йому дуже важко знаходитись посеред людей, які не виконують волю Отця Небесного, серед роду розбещеного і невірного. Також Господь вказує на те, що йому хочеться звершити волю Отця Небесного через хресні страждання, прийняти хресну смерть і увійти у свою славу. І цим Господь показує, що його не змусили йти на хресні страждання, а він добровільно хотів ці страждання претерпіти заради спасіння людства. Коли привели сина того чоловіка, то Господь звелів нечистому духу, той вийшов, і отрок після того зцілився. А після цих подій вже наодинці апостоли запитали вчителя, чому ми не змогли зцілити його? І Господь сказав: за невір'я ваше, якби ви мали віру як зерно гірчичне, то могли би сказати горі цій: перейди звідси туди, і вона би перейшла. І Господь зауважив, що цей рід, тобто рід злих духів, біси, виганяється тільки молитвою і постом. Чому ж апостоли в подальшому не пересували гір, як про це каже Христос? І на це відповідає святитель Іоанн Златоуст, він пояснює, що, по-перше, не все записано у Євангелії і про деякі чудеса не сказано, тому могло бути і те, що апостоли і гори також пересували. Ми знаємо із життя святих отців, що деякі святі звершували такі чудеса.
По-друге, будь-яке чудо, воно звершувалося з якоюсь метою, щоб людину привести до віри в Бога, щоб допомогти, а якісь чудеса просто для того, щоб якийсь ефект зробити, заради того, щоб людей здивувати, ні Христос, ні апостоли не звершували. Згадаємо, як диявол спокушав Ісуса Христа у пустелі та на висоті із церковного балкону сказав йому: «Кинься вниз, і ангели тебе збережуть», як написано. На що Христос відмовився це зробити і сказав: «Не спокушай Господа Бога твого», тому що диявол хотів, щоб через це чудо люди увірували в Ісуса Христа як якогось такого чудотворця, який може робити різні такі чудеса, фокуси. Але Господь не хотів цього, Він чудеса робив дуже часто на самоті, щоб ніхто не бачив, або залишав декількох свідків, а потім казав, щоб ніхто не розголошував про ці чудеса. І також, чому апостоли не звершували таких чудес, була і та, що, може, не було такої потреби. Але апостоли звершували більше чудеса, ніж пересування гір. Апостоли воскрешали мертвих, а це чудо ще більше, ніж пересунути гори. Господь зауважує, що рід бісівський виходить тільки молитвою і постом. І тому нам необхідно в нашому християнському житті пам'ятати про ці засоби, молитву і піст, які нам допомагають боротися із злими духами, приборкувати гріховні пристрасті та виконувати волю Божу. Тому що метою посту є не просто утримання від певної їжі, а метою посту є боротьба із гріхами, боротьба із злими духами і укорінення у своїй душі, у своєму житті, виконання волі Божої, християнських чеснот. А в кінці Євангелія говориться про те, що Господь уже в Галілеї апостолам нагадав про те, що Син людський буде відданий у руки людські, його розіпнуть, і він в третій день воскресне. Апостоли дуже сумували, чуючи такі слова. Вони ще не розуміли, що саме через страждання Христос увійде у свою славу і досягне Воскресіння, подасть Воскресіння усьому людському роду. Також у цьому Євангелії хочеться звернути увагу на те, що батько юнака, який страждав одержимістю, сказав, що цей отрок, його син, біснується на новий місяць, що на новий місяць його кидає то вогонь у воду. Яким чином новий місяць чи повнолуння впливає на стан біснуватих? Святитель Іоанн Златоуст вказує на те, що коли ми чуємо про те, що у повний місяць чи у новий місяць злі духи себе більше проявляють, чи якісь інші трапляються негаразди, треба пам'ятати, що диявол хоче у цьому, щоб людина хулила творіння Боже, місяць, зірки та інші світила, які створив Бог. А винуватцем усього злого саме є диявол, щоб людина не бачила цього винуватця, не помічала його, а винуватила творіння Боже і цим хулила й самого Творця.
Також сьогодні, як і раніше, дуже розповсюджена серед людей астрологія. Це таке ворожба, яка через розташування зірок хоче передбачити, пропонує передбачити різні події та долі людей. І ще в Старому Завіті Господь Бог забороняв єврейському народу займатися ворожбою і такою астрологією. І маємо це пам'ятати і сьогодні, тому що це вчення дуже розповсюджене. Британський письменник Честертон писав про те, що коли людина втрачає віру в Бога, вона починає вірити у все інше, у різні прикмети, наприклад, в тому числі і астрологія, і інші речі. І тому треба пам'ятати, що астрологія ніяким чином не пов'язана із християнською вірою. Хтось говорить про те, що от і волхви під час Різдва Христового прийшли через зірку. А якщо поглянути на цю історію, то ми побачимо, що це була не просто зірка, а, як пояснюють святі отці, це був ангел, ангельська сила, яка привела мудреців зі Сходу до Месії, до Христа. Зірка ця йшла по такому шляху із півночі на південь, як ніколи зірка не йде. І тому це бачимо, що не просто зірка, а це була ангельська сила. А крім того, Господь приводить різних людей по-різному до віри у Бога. Згадаємо, що апостола Петра Христос привів через улов риби, а саме мудреців зі Сходу Він приводить через зірку, через цю ангельську силу, тому що вони би не вмістили проповідь пророків, але саме це світило, саме ця зірка і саме ангельська сила, яка була в вигляді зірки, їх привела до Месії. І з передання відомо, що вони прийняли християнську віру та й стали навіть і святими. І тому маємо пам'ятати про те, що християнська віра не пов'язана ніяким чином з астрологією. Астрологія вчить про те, що доля людини залежить від зірки, від розташування зірок на небі. А православна християнська віра вчить про те, що Бог дав свободу людині і що людина сама визначає те, як їй жити на землі. Якби все вирішувалося зірками, тоді би навіщо Бог дав свободу? Тоді би за що Бог нагороджував у вічності, за що би давав вінець? Тоді не було б змісту творити добро чи зло, все вже передбачено на небі зірками. Насправді це не так. Насправді Господь дає волю кожній людині, свободу, і людина сама обирає, чи добро творити, чи зло. І цим вирішує свою вічну долю, і також і свою долю у земному житті. Тому, дорогі браті і сестри, будемо триматися християнської віри, православної церкви, яка нас веде до спасіння, до життя вічного. Нехай Господь укріпить нас у цьому молитвами святих своїх. Божого вам благословіння!